Американське суспільство вкотре жваво заговорило про проблему наркоманії в країні. Дискусію викликала смерть відомого актора, володаря престижної нагороди «Оскар» Філіпа Сеймора Гофмана від передозування героїном. Експерти стверджують, що подібним смертям можна запобігти, оскільки існують ефективні програми лікування від наркологічної залежності. Тему досліджує Уляна Телюк.
Because since I was a child,
Смерть актора Філіпа Сеймура Гофмана від передозування героїном знову привернула увагу американців до проблеми наркоманії. За оцінками експертів, героїн уже став епідемією в країні і не тільки серед нижчих верств суспільства. З 2007 року кількість користувачів подвоїлася до майже 700 тисяч осіб. Сьогодні більше людей помирає від наркотиків, аніж гине в автомобільних аваріях. Наркологи пояснюють цю вражаючу статистику зростом зловживання рецептурних ліків серед представників середнього класу. Починають вони з медикаментів у віці до 30 років, а згодом переходять на героїн, розповів Джеймс Гант, агент відділу боротьби з наркотиками в Нью-Йорку.
It's up about over 45% in overdose deaths in the last 5 years.
Майже на 45% збільшилися випадки передозування за останні 5 років.
So it's an increase.
Це дуже багато. Загалом вживання наркотиків зросло. Це викликано зловживанням такими ліками, як оксиконтин, роксиконтин та вайкодин.
Overall usage we believe is up. It's been fueled by the abuse of prescription medications, OxyContin, Roxycontin, Vicodin.
Алегра Шур керує центром амбулаторного лікування наркотичної залежності у Манхеттені.
Someone will start on a opioid painkiller, and basically it becomes expensive, and they need to take more and more to get that high, and they may need to move over to heroin, and it happens very quickly.
Переважно починають з опіоїдного заспокійливого. Відтак це стає дорого, а їм треба приймати їх частіше, щоб отримати задоволення. І згодом доводиться переходити на героїн. Це стається дуже швидко.
Нарколог Стюарт Клуда спеціалізується на лікуванні згубних звичок. Люди, які кинули героїн, а потім знову почали споживати, особливо уразливі до передозування, пояснює він.
At the end of your initial addiction, or when you decided to stop, you're using, say, 5 bags of heroin, and then a couple months go by, and then you start injecting heroin again, and you decide, okay, I'm going to inject 5 bags.
Адже коли ви вирішили покинути наркотики, ви, скажімо, вживали 5 мішечків героїну. За кілька місяців ви повертаєтесь до згубної звички і думаєте: я колотиму 5 мішечків героїну. Ризик передозування стає дуже високим, оскільки організм відвик від такого об'єму наркотиків.
Your risk of overdose is very high because your body is not tolerant that amount of the drug.
Смерть Гофмана медики вважають особливо прикрою, тому що лікування, яке поєднує суміш ліків з терапією, є дуже ефективним у позбавленні залежності від героїну.
We know that medication with counseling is the answer.
Ліки разом з консультаціями вирішують проблему.
We have study after study. It's heartbreaking for people that are in this field to know that here is this epidemic and we have treatment available, and yet people are searching and don't know that the answer exists, but the Is here.
Це підтверджують різні дослідження. Нам, спеціалістам, боляче бачити, що існує епідемія, від якої є ефективне лікування, але люди не знають про його існування. Вихід є.
Поліція уже арештувала кількох людей, причетних до постачання наркотиків Гофману. Судово-медичні експерти наразі не можуть точно сказати, але виглядає, що героїн, який вживав актор, не був розбавлений фентанілом, потужним синтетичним опіоїдом, від якого за останній час померло чимало людей. Уляна Тлюк, Голос Америки.